Бім-бом, бім-бом, загорівся кицин дім, дим стовпом іде над ним. Киця вибігла на двір.
Ой, спасіть, поможіть і пожежу загасіть.
Бім-бом, бім-бом, біжить курочка з цебром.
Заливати кіті дім разом з качечком ходім.
Качечка спішить уже на пожежу із ковшем, а за ними півник з ліхтарем.
Ой, спасіть, поможіть і пожежу загасіть.
Тут почула собачатко кицин плач.
Зараз я вам поможу, помиром загасу.
Гасять всі пожежу дружно, та не можуть погасить. Що робить? Що робить?
Маю я листок гарненький, потушу огонь швиденько.
Ну ж візьмемо ж дружно раз і вогонь погас.
Хто хто в теремочку живе? А я мишка норушка, пі-пі-пі-пі-пі. А я жабенятко малятко. А ми лисички, сестрички.
А я зайчик побігайчик.
А я вовча бачу. А я ведмідь набрідь, пустіть до себе жити.
А що ти вмієш робити?
Я вмію ричати і вас охороняти.
Заходь до нас.
Кар, кар.
О, ти хто такий?
Я колобок.
А, як ти смачно пахнеш. Зараз я тебе з'їм.
Не їж мене, вороненя, я тобі пісеньку заспіваю.
А ну ж, заспівай.
Я такий гарнесенький, очі невеличкі, щічки рум'янесенькі, ще й біля величко. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся я.
Гарно ти співаєш, а ходімо в ліс подорожувати.
Ходімо.